Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. І сьогодні я вирішила зробити відео про мої найулюбленіші брошки в моїй колекції. Знаєте, коли почала відбирати прикраси для цього відео, зрозуміла, що <laughs> якщо не зупинитись, то відео можна а, і на годину а, розтягнутися. Тому м, трошки себе обмежила, можливо, зроблю колись ще другу частину такого відео. Почати я хочу з цієї брошки, яка, ну, насправді є однією з моїх улюблениць. Можливо, я ношу її найчастіше серед усіх. При цьому ця брошка взагалі не має маркування. Я уявлення не маю, хто, яка компанія автор цієї брошки, і я навіть <clears throat> не знаю, якого періоду ця брошка. Можу так припустити, що це, можливо, роки вісімдесяті. Ось така незвичайна брошка. Для себе у мене, я її називаю полювання. Бачите, тут а, такі якісь антилопи, а це, не знаю, собаки, чи хто це такі. Що це за тварини, я не знаю. А, якийсь вона такий має, ну, можливо, етнічний, щось таке. Сюжет у неї якийсь. Мені чомусь якось з якимись шаманами, <laughs> можливо, пов'язане, щось по типу жезлу. Якийсь символізм вона несе, але що саме означає ця брошка, я не знаю. Ці вставочки скляні. Тут також, бачите, є такий кабашончик. І ось така красуня, яку я дуже часто ношу разом із ось такою черепашкою. У них однаковий кольор металу, але різний, різного кольору, різного відтінку оці вставочки, але <clears throat> мене це не бентежить, мені все одно подобається носити їх разом. Ось така гарненька черепашка. Це черепашка від компанії Original by Robert. У них, до речі, дуже схожий зворотній бік, подивіться, оцих прикрас. Навіть кріплення голочки однакове. А, я цю черепашку придбала дуже давно, і я її дуже-дуже люблю, цю черепашку. І це одна з тих прикрас, які також я дуже часто саме ношу. Так, ось такий початок. Наступна прикраса. Ви нещодавно бачили цю красуню, і у мене відео, не так давно вона була, а потім вона була е, у відео у Світлани в вінтажних находках. Я дуже вдячна Світлані, тому що вона допомогла мені відновити цю красуню. У мене не вистачило, тому що вона допомогла мені відновити цю красуню. У мене не вистачало, я її отримала в лоті. Е, і в неї було відсутні два кристали. Один ось такий маркіз і один кристал шатон. От бачите, на відео шатон ще видно, що він трошки відрізняється по кольору, хоча, хоча в житті це майже непомітно. А який із маркізів поставила Світлана, я вже зараз не зможу <laughs> знайти. Я дуже-дуже вдячна Світлані за те, що ця краса, до речі, це компанія Shriner New York, неймовірно колекційна брошка. Ось така красуня, нагадаю вам її. Тепер у мене в прекрасному, в чудовому стані. Також одна з моїх улюблениць, окраса моєї колекції. Далі, зараз я вам покажу дуже значно простіші брошечки, але не менш улюблені. А, так, це ось такі брошечки, виконані з латуні. Я думаю, що це сорокові роки. Спочатку я придбала ось цей візочок з чоловіком і парасолькою. Парасолька трошки рухається. Ось так виконано зворотній бік, немає жодних маркувань. Бачите, парасолька, до речі, об'ємна. А, а потім я побачила ось цей млин, який виконаний точно в такому ж стилі, із таких же матеріалів. І я її також придбала і дуже часто ношу їх саме разом. Люблю одягати їх на светр вдвох. Ось такі дві брошечки. Погодьтесь, вони абсолютно різні, що по стилю, що по вартості, але не менш улюблені. Далі, далі ось така красуня. Ця брошка у мене давно, вона також із лоту. Це троянда від компанії Тріфарі. Ось тут маркування. Ось бачите, як вона, яка вона цікава, об'ємна. Я а, якось ще на, на самому початку свого захоплення вінтажними прикрасами а, я побачила цю брошку на eBay і просто закохалась в неї. І ось пройшло багато часу, але я все так же її люблю. Я її вдягаю. Вона важка, тому влітку її неможливо на тонкі тканини одягнути. Так, на, на светр або на піджак. Ось така, без кристалів, без якихось а, там нічого вичурного, да, але дуже-дуже красива і одна з моїх улюблениць. Тріфарі.
Наступна брошечка. Так, що з фокусом? Вибачте, зараз. Так, наступна брошечка — це ось така, я думаю, ластівка. Не знаю, хоча не дуже довгий хвостик, але я вважаю, що це ластівка. Покажу вам її поближче. Золотистий метал, прозорі кристалики, маленькі сині кристали в очках. Маркувань на цій брошці немає, але ну, вона дуже-дуже схожа і по виконанню, і по кольору металу на ластівок від компанії Коро, яких була серія. Це був, був дует, була, було тріо, тобто на планочці кріпилось три фуркліпи. І були окремі брошечки. Ну, от я чомусь думаю, що це Коро, причому Коро Стерлінг, хоча ніяких маркувань про це немає. Знаєте, чому я ще так думаю, мені так здається, що ось тут є якийсь м, таке, м, слід такий на металі. Можливо, е, тут була ось ця така плашечка з написом. Хоча це тільки моє припущення, для мене вона просто улюблена пташечка. І я думаю, що це все ж таки Коро. Так, далі. Що ж вам показати далі? Давайте ось іще дві неймовірні красуні, які теж входять до компанії моїх улюблениць. Я просто захоплююсь дизайном цих прикрас, складністю виконання. Подивіться, яка складна конструкція. Тут декілька частин, декілька технік використано. Ось ці намистинки, вони скляні, вони ось на таких дротиках кріпляться. Тут все всипано кристалами і поєднання золотистого і сріблястого металів. Маркувань на цих брошках немає. Зустрічала таку брошку із маркуванням дежа. А так, що тільки не пропускають продавці, і що це мазер, і що коро, не знаю. Вони без маркування, але це точно сорокові роки, я думаю, початок сорокових, і вони просто неймовірні і, як на мене, можуть бути окрасою будь-якої колекції. Я від них у захваті, просто ось такі красуні. Так, як же ж тепер мені все це розмістити? Так, меншу сюди брошечку покладу. Наступна прикраса.
Це ось такий метелик. Дуже багато оздоблена брошечка. Тут і прозорі кристали, і кольорові, і такі намистинки, які імітують бірюзу. І ось е, ця вставочка, як на мене, вона імітує якийсь натуральний камінь, але я в них не розбираюсь, тому не можу сказати, що це, що це може імітувати ця прикраса, ця вставка. Ось такий зворотній бік, і тут є маркування. Так, воно не дуже добре читається, але це маркування Джо Маз. Тобто це брошечка від Джозеф Мазер. Красуня. Просто красуня. Неймовірна така, а, ну, дуже приваблива прикраса, як на мене. Така красунька. Одна з улюблениць. Далі, трошки простіша по вигляду, але не менш улюблена мною і не менш цінна прикраса – це ось така зірка. Ось ці середні вставочки – це скло. Дивіться, як вона виконана. Такого чайного кольору скло. На цих е, е, промінях прозорі кристалики. Це теж одна з моїх гордостей моєї колекції. Це е, ой, Марсель Буше, сорокові роки. Ось тут маркування стерлінг, тут маркування цифрами. А ось тут погано на цьому проміні, дуже воно м, погано про відбиток цей зроблений, але це фригійський ковпак, ранішня, раннє, раннє маркування прикрас від Марселя Буше. Дуже рідкісна брошка. Я повторів такої не зустрічала. І вона мені дуже подобається. Така красунька. Так. Далі. Ой, розстібнулась. Брошечка іншого періоду, але дуже гарна. Ось такий горошок, перлинки, брашований золотистий метал. І це брошечка від компанії Trifari, але це повтор, тобто це повторний випуск. Є такі, <clears throat> бачите, такі ж, такі ж брошки шістдесятих років, у них маркування Trifari і знак копірайту. У мене брошка Trifari і е, літери Ті Ем, тобто це вже десь вісімдесяті дев'яності роки, але брошка гарнюня, дизайн у неї чудовий, і я її також дуже люблю. Так. Наступна прикраса. Є ще в мене ось така брошка. <laughs> А, а, думала, а, такий кристалик я не поставила, а цей потемнів просто кристалик. Подивіться, яка вона з одного боку дуже дивна, а з іншого боку вона мені дуже-дуже подобається. Ось така досить простенька брошка. Ось такий зворотній бік, маркувань ніяких на ній немає. Ось така дівчина, яка потрапила в якусь е, негоду. Дуже сильний вітер, який вивернув її парасольку, злітає капелюшок, вона його ловить. Подивіться, як виконана спідничка, яку е, піднімає вітер. Ну, взагалі дуже-дуже деталізована брошка. І це обличчя, і фігурка дівчинки, і навіть дивіться, у неї взуття на підборах. Ну, я не знаю, мені вона страшенно подобається. Я думаю, що це тридцяті-сорокові роки. Можу помилятись, тому що, ну, невідомий майстер, невідома компанія, але ось по стилю, по металу можу зробити припущення, що це брошечка тридцятих-сорокових. Я її люблю, мені вона подобається. Вона незвичайна і така дуже цікаве доповнення моєї колекції. Так, дівчинку сюди. Далі. Абсолютно іншого стилю прикраса. Ось такий павук. <laughs> Боюсь кома, все, будь-яких комах у житті, але мені подобаються комахи в прикрасах. І дуже люблю цього павучка. Він такий великий, об'ємний, <clears throat> дуже добре, дуже гарний вигляд має, якщо їх десь в районі плеча закріпити на одязі. Маркування тут, так, стерлінг, здається. Да, бачите, маркування стерлінг. І щось, до речі, є ще, можливо, це якийсь символ компанії. До речі, я не шукала. Треба спробувати пошукати. А, так, вставка, не знаю. Часто продавці на такі вставочки пишуть, що це онікс. Не знаю, це можливо і онікс, а можливо просто скло. Не знаю, як це можна перевірити, але просто люблю цю брошку. Такий павучок. До речі, на Хеллоуін, да, класна прикраса, хоча я це свято не розумію. Далі, що ж тут іще улюблениця? Ну, безумовно, улюблениця – це ось ця парочка сов. Це кора-дует.
У сріблі. Неймовірно гарна брошка. Дуже-дуже красива. Вона, ну, я не знаю, мені здається, немає любителів вінтажних прикрас, кому б не сподобалась ця, ця, ця парочка. Я дуже хочу, хотілося б мати ще одну в синьому або в блакитному кольорі, але такі вони дорогі зараз, не знаю. Але мрію про другу таку парочку. І мені дуже подобається, що у мене повний комплект цього дуету, хоча я зібрала його по частинам. <laughs> Про це є відео на каналі. Так, далі. Ось така жабка. Теж дуже люблю цю брошку, ношу її. Вона втратила позолоту. Такий легкий тільки відтінок залишився на металі позолоти. Дуже красивого кольору, такого смарагдового вставка ось ця. Вона без амальгами. І з маркувань тут є тільки ось на лапці стерлінг, інших маркувань немає. <coughs> Думаю, що це сорокові роки. Від кого брошка не знаю. Подібні прикраси робив, робила компанія Мазер. І, і ще хтось, не пригадаю. Але маркувань, <clears throat> на моїй немає маркувань, але все одно дуже її люблю. Я не впевнена, що в цій брошці рідні вставочки, ось ці рожеві кристали в очах, але я її так отримала і не, не стала їх замінювати, мене влаштовує. Їх майже не помітно, але брошечку цю дуже люблю. Така вона мила, незвичайна і дуже симпатична. Так, жабка. Дивіться, вже майже всю поверхню заклала, у мене ще тут декілька дуже великих брошок є. Так, ну, <laughs> зірка, одна із зірок моєї колекції, якою я дуже-дуже пишаюсь. Це ось такий е, величезний ірис. Е, брошка сорокових років, компанія Coro. Причому у мене вона з маркуванням. Ось тут не дуже добре видно, є маркування Coro. І <clears throat> на сьогоднішній день брошка дуже рідкісна. Вона буває ще в інших кольорах. Я бачила фотографії в інтернеті з фіолетовим, в фіолетових відтінках емаль і в блакитних. Неймовірна красуня і в чудовому стані, як для того, що це емалі і прикраса сорокових років, тобто їй Близько вісімдесяти років. Вважаю, що вона чудово зберіглась. Я пишаюсь тим, що вона у мене є в моїй колекції. Така крас... краса неймовірна. Так, десь тут її треба примостити. Так, далі, що ж вам показати наступним? Ще одна комаха. <laughs> Ще одна улюблениця. Так, вже не, незручно показувати. Ось така велика муха, прикрашена кристалами. Тут е, ось цей пластиковий, і, здається, маркізи також, можливо, не, не пам'ятаю вже точно. Ось ця вставочка велика, точно пластикова. Оцей скляний кристал. І вона просто штампована, да? Але прикрашена емаллю. Бачите, як цікаво виконані ось ця вставочка для підставочки для очей, вони на таких циліндриках розміщені. Навіть незважаючи на це, що це штамповка, брошка має об'єм. І ось такий у неї зворотній бік. Ця брошечка у мене з втратами, відсутній барашек для голки, але ну, це таке вже. І з маркувань тут є тільки маркування Стерлінг, але це точно брошка від компанії Коро. Вона є в каталозі у Джулії Керол. Така муха. Люблю її. Красунька. Так. Сьогодні похмурий день. Не впевнена, що достатньо освітлення і, чесно кажучи, місце у мене закінчилось, а брошки ще є. <laughs> Покажу невеличку брошку. Так, брошка виділяється, погодьтесь, на фоні всіх інших, але ж я показую улюблені брошки. Це ось така брошка, а, голка, мабуть, її треба назвати, хоча у неї, бачите, декоративні елементи є з обох боків. Це таке формоване скло, ось такого незвичайного кольору. Воно не дуже яскраве, але вона, знаєте, така дуже стильна. Її коли застібаєш на светрі, голки не видно, і ці дві штучки, ці два елементи дуже так гарний вигляд мають. І ще вона незвична для мене тим, що тут, бачите, маркування Made in France. Така брошечка, не знаю. Ну, я б сказала, що це також роки тридцяті сорокові, точно не знаю, тому що про французькі прикраси я взагалі мало що знаю. Я б сказала, нічого не знаю. Але цю брошечку дуже люблю. Люблю і ношу. Так, далі. Також моя красунька.
<laughs> Бачите? Просто її тримаєш, а вона ось так тремтить. Це відома брошка від компанії Коро, тюльпани. На неї є патент, вона є в каталозі, в каталогах різних. І це прикраса сорокових років. Я вже забула, чи є на моїй маркування, здається, немає. Але це не, ну, це не рідкість для прикрас від Коро цього періоду. Да, не бачу, здається, моя без маркування. Але те, що це Коро, ну, немає жодних сумнівів, хоча б тому, що вона була, цей дизайн був запатентований. І я про дуже-дуже її люблю. Я взагалі люблю цю свою колекцію прикрас таких квітів від Коро, але от деякі більше улюблені. І ось <laughs> цей тюльпан належить до таких улюблениць. Так, що робити? Мабуть, я трошечки посуну. Не дуже гарно виходить. Як же я вам покажу те, що в мене ще залишилося? Так, давайте. А, так, брошка, яку я показувала, і вона <laughs> сподобалась, мені здається, просто всім. І я також її дуже-дуже люблю. Ось таке неймовірне дерево. Такий зворотній бік. Немає жодних маркувань. А, думаю, що це теж сорокові роки. Ось така неймовірна краса. Нещодавно був аукціон. А, як правильно сказати, з цієї ж колекції, скажімо, було дерево, тільки воно було виконано у формі бонсай. Тобто тут ще був горщик, з якого росло дерево. А, ну, я не виграла, скажімо так, той аукціон, досить дорого закінчилось. Мені здається, що він закінчився вдвічі дорожче, ніж я придбала цю брошку. Ну, це було за... Я, я вважаю, що я за цю брошку дорого заплатила, а то на друге дерево, друге дерево я вже не осилила. Ну, все одно, це, це одна з моїх улюблениць. Я вважаю, що вона просто якась неймовірна. Так, ось таке деревце. Ось така троянда. Дуже-дуже її люблю. Мені настільки подобається форма цієї брошки. Ну, та просто я у неї закохана в цю прикрасу. Дивіться, як вона, який у неї дизайн.
Просто якийсь витвір мистецтва, як на мене. Як гарно виконаний бутон. Її треба постійно чистити, тому що це срібло, і воно постійно окислюється, з'являються ці потемніння. Ось такий у неї зворотній бік. Із маркувань тут тільки стерлінг, тому, як і в багатьох із своїх прикрас, я не знаю, чия ця брошка, але, погодьтесь, вона неймовірна красуня. Дуже її люблю. От. Просто закохана в неї з першого дня, як побачила фотографію на аукціоні. Така красуня. Так, ось така пташечка з неймовірного кольору, якогось такого щось між блакитним і бірюзовим. Ось ці вставочки. Подивіться <clears throat> на різноманіття а, огранки. Які вони різні тут всі. Такий трикутник. Ось ці такі, як пірамідки, прям, я навіть не знаю, як це може називатися. Ось ще знову ще один трикутничок. Тут такі овали, тут октагони, прозорі кристалики. Ну, просто якесь диво, а не брошечка. І ця брошечка не американка, у неї є маркування Чехословакія. А, якщо знаєте, якщо ви цікавитесь брошками чеськими і можете мені підказати, якого віку ця брошечка, буду вам дуже вдячна, тому що я б так сказала, що це, можливо, роки шістдесяті, сімдесяті, але я можу помилятись просто тому, що мені не, дос... не вистачає знань про чеські прикраси. Але вона дуже-дуже гарна. Ось така красунька. Так, ну все. Стіл зайняла, остали... залишилась у мене одна брошка. Е, ось така. Хто давно на моєму каналі, ви можете її пам'ятати, тому що це був, скажімо так, скарб одного просто неймовірного лоту. Це, знаєте, із, роз, із такого, як кажуть, що новачкам щастить, от для мене цей лот, в якому я знайшла цю брошку, це справді був такий ось щасливий квиток новачка. Я, мабуть, ще й півроку не було, як я захопилась вінтажними прикрасами, і я купила просто неймовірний лот. Це була чиясь колекція. Я думаю, що її продавали якісь нащадки, і вона була просто неймовірна, та колекція. А ще зважаючи на вартість, для мене тоді Це була якась скажена ціна, і я дуже переживала, але коли почала розбирати прикраси, я зрозуміла, що це реальний скарб. І ось один із скарбів того лоту. Ось така брошка. Вона значно молодша за багато з тих, які ви бачите вже на столі. Але це дуже цінна брошка. Одна з, мабуть, з найцінніших прикрас в моїй колекції. Ось її маркування. Це брошка від Карла Лагерфельда, вісімдесяті роки. І це була така у нього колекція прикрас з овочами. І це дуже рідкісна брошка. Я <clears throat> весь час спостерігаю за прикрасами Карла Лагерфельда на eBay, і жодного разу саме цю брошку я в продажу не бачила. Е, пишаюсь тим, що вона є в моїй колекції. Ось таке сьогодні вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалося, що я не перегрузила його прикрасами, хоча <laughs> сама зараз дивлюсь на стол, на стіл і бачу, що трошки забагато взяла для одного відео. Сподіваюсь, вам сподобалось, було цікаво. Напишіть, яка брошка вам найбільше подобається з тих, що я вам показала. Я вам показала своїх улюблениць, ну, частину з них, скажімо так. Чекаю на вас в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до нових зустрічей, бувайте!